Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді скарб. Скажімо так, по моїй версії, це найкраще, що військові могли передати туристам, а саме шведський армійський казанок. В народі він називається ШАК-39. ШАК – це абревіатура шведський армійський казанок, 39, ймовірно, це рік, коли їх почали випускати. Але по інформації в інтернеті їх насправді почали випускати в 1940 році. Як ми знаємо, Швеція під час Другої світової війни притримувалася нейтралітету і не приймала участь у бойових діях, але самі ці казанки воювали все ж таки. З січня 1940 року вони вперше потрапили до рук шведських добровольців, які комплектувалися на території Швеції, а потім переходили на територію Фінляндії і приймали участь у бойових зіткненнях в так званій зимовій війні Радянського Союзу проти Фінляндії. І цікавим фактом є ще те, що ці казанки спочатку потрапили на озброєння армії Фінляндії, а вже з березня 40-го року вони потрапили на озброєння шведської армії. Саме цей казанок з нержавіючої сталі, він прийшов на заміну казанка взірця 1895 року, який ви можете побачити на екрані. Той казанок вироблявся з лужоної сталі, він був трошки вищий і більш місткий, ну тобто він був і важчий. Цей, повторюсь, з нержавіючої сталі. <clears throat> Ще у цього казанка був, якщо можна сказати, той казанок з луженої сталі, це був його, скажімо так, тато, то його дідом був мідний казанок, який трошки схожий на цей, взірця 1888 року. І вже прадідусь, він теж був із міді взірця 1859 року. І що поєднує самий старий казанок із цим, це тільки костровий крюк. Але, на жаль, саме в цьому варіанті казанка десь цей крюк загубився. Коротше кажучи, його немає.
І в 1944 році цей казанок модернізували. І саме цікаве, що до модернізації цього казанка приклала руку компанія, яка дуже часто брала підряди у шведської армії, це Транджія АБ, яка на зараз, ця компанія, вона і досі існує, вона виготовляє туристичне спорядження щодо військових підрядів, що вона там зараз робить військовим, я вам, на жаль, не підскажу. Але з 44-го року казанки почали виглядати ось так. Так, по історії закінчили. Тепер я вам розкажу, як же все ж таки їм користуватися, яка концепція використання. Почнемо з фляжки. Фляжка задля того, щоб переносити паливо для спиртового пальника. Цей пальник працює тільки на спирту. Або ще можна як варіант використовувати біоетанол. Це, в принципі, той самий спирт, який менше коптить, або паливо для біокамінів можна знайти в інтернеті. Ця фляжка вміщає в себе 300 мл рідини, тобто спирту. Цей пальник без палива вісить 180, важить 180 грамів, може в себе вмістити 90 мл спирту. Горіти на одній заправці цей пальник може без доливу 40 хвилин. Цей пальник виготовлений із латуні. Який його принцип дії? Ми беремо, відкриваємо фляжку, заливаємо туди спирт. Навіть коли з самого початку ви заливаєте спирт по, скажімо так, верхню цю кромку, рисочку, він потім впитається, так як тут по периметру є така, скажімо так, ганчірка, тряпочка, яка поглинає цей спирт, і потім вона, скажімо так, його <laughs> віддає обратно. По периметру оцього кола є такі маленькі отвори. Вони задля того, що коли ви підпалюєте спирт, він потрошку починає горіти саме в центрі.
Після того, як цей пальник виходить на робочу температуру, він починає випаровувати достатньо парів спирту, які починають саме через ці дірочки виходити. І цей пальник вже працює, знаєте, як комфорка, тобто тут прям як така квітка, в принципі, як схоже трошки на газовий навіть пальник. Тобто тут горіння здебільшого закінчується і починається саме по бокам. Цей пальник закривається ось такою кришкою. Ви, можливо, помітили, що тут є така резинова прокладка, яка не дає спирту витікати, якщо ви, наприклад, готували. Ви взяли таким чином, затушили полум'я, ви зачекали, поки трошки охолоне пальник, тому що якщо ви на гаряче закриєте, ця резинка просто розплавиться і у вас не буде ніякої щільності, тобто спирт буде витікати з неї. Вона охолола, ви закриваєте, от бачите, на зараз там є спирт. Потім закриваємо і таким чином ви, в принципі, можете взяти з собою, якщо ви зберігаєте все, що вам необхідно для приготування їжі саме в казанку, то 300 мл плюс 90, скажімо, дуже компактно виходить, що в самому пальнику теж можна зберігати деяку кількість спирту, і з ним, як розумієте, тут нічого не трапляється. Вони почали випускатися з іншого матеріалу, і плюс з алюмінію, і плюс у них в комплекті з'явився ось такий вітрозахист, також пляшка для спирту і спиртовий пальник. Ось такий. До речі, як бачите, тут клеймо Транжія. І три корони – це знак шведської армії, Швеції. Практично все військове спорядження тих часів було саме такого кольору, сірого. Можливо, це відлуння від Першої світової війни, як називають Першу світову війну окопна, і вона, цей колір ближче до землі, каміння, щоб важко було побачити солдатів. Не знаю, після Другої світової війни всі рюкзаки, фляги, казанки і Шведи також почали перефарбовувати в зелений колір. Це шведський армійський казанок з нержавіючої сталі, який перефарбований в зелений колір. Чи є тут ще перший слой фарби, як оцей, я не підкажу, але маємо ось такий от казанок. До речі, про що я не сказав, що коли з 44-го року почали виробляти шведські казанки в алюмінієвому варіанті і додалася спиртовка, пляшка і вітрозахист, то цей комплект, от саме ось цей комплект, він ідеально підходив і до варіантів з нержавіючої сталі 1940 року. Тобто вони були абсолютно сумісні. З стандартизацією, скажімо так, проблем не було. Цей казанок мог сюди влізти, цей так само. Тобто все ідеально. Щодо параметрів самих казанків. Казанок може вмістити в себе 1,5 літри води. В кришку пательню може влізти 500 мл води. Вага казанка, фляжки вітрозахисту і пустої спиртовки, і пустої фляжки 950 грамів в алюмінієвому варіанті. Все цей же комплект, але з нержавіючим казанком кілограм 400 грамів. Тобто різниця в пустому комплекті, ось у цьому, на 450 грамів. Щодо відмінностей цього казанка від цього казанка, окрім матеріалу. Значить, що цей, що цей казанок має товщину металу 1 мм. У цього казанка є два ребра жорсткості, так як алюміній м'якше за нержавіючу сталь, і при екстремальних умовах, щоб складніше було його зім'яти. Тут тільки одне ребро жорсткості. Щодо кріплення усіх елементів в алюмінієвому казанку, як бачите, воно на алюмінієвих закльопках. Тобто всі ці вушки на закльопках.
Тут кріплення виповнені за допомогою точкового зварювання. Якщо ви бачите, отут от всередині є такі невеличкі, як типу вм'ятини від точкового зварювання. От бачите, такі чорні цяточки, скажімо так. А щодо відмінності цих казанків, ще можу зазначити, ну, це, в принципі, всім відомий факт. У алюмінія теплопровідність краще, аніж у нержавіючої сталі. Тобто тут закипає вода трошки швидше. А цей казанок можу виділити тим, що він більш міцний, більш надійний і він не прогорить на кострі. Нержавійка – це взагалі такий вічний, скажімо, матеріал, його можна відновити. До речі, після цього відео про концепцію шведського казанка ще буде відео про реставрацію. Тобто я розповім, як реставрувати після якихось забруднень, пошкоджень казанок із нержавіючої сталі, і з алюмінію. І також ще буде відео по апгрейду або удосконаленню шведських казанків. Там буде теж багато цікавого. Так і все ж таки, як користуватися. Ми заливаємо в наш пальник спирт, підпалюємо пальник, беремо вітрозахист, підіймаємо такі П-образні тримачі, які виготовлені із сталі, на яких буде триматися казанок. За допомогою цього отвору ми таким чином одягаємо начебто на пальник вітрозахист і зверху ставимо казанок. Далі йде підігрів або води, або там щось можна варити. Ще таким чином можна закрити казанок, щоб швидше, наприклад, приготувалася ваша їжа або закипіла вода. Ще можна додатково накрити таким чином і або готувати щось на паровій водяній бані, або тут, наприклад, буде у вас варитися якийсь суп, тут буде підігріватися якась консерва, яку ви відкрили, або, в принципі, там друге, там, наприклад, каша якась чи щось подібне.
А ще цікавий момент, що за допомогою кострового крюка можна зробити таку собі як ручку, щоб не обпіктись. Тобто ми беремо за оцю ручку і за костровий крюк і продягаємо кінець кострового крюка в вушко, за яке фіксується кришка пательня. І таким чином у нас виходить така от ручка, за допомогою якої ви можете, наприклад, вилити там в чашку воду або вилити суп. Зараз я відідвину, щоб ви бачили. Ось таким чином. Тобто ось так. Ця ручка фіксується в такому положенні за допомогою крюка і цього вушка. Ще варіант використання таким чином тільки пательня. Наприклад, ви захотіли щось пожарити або невелику порцію їжі. Також є варіант використання цього казанка як невеликої такої печі в такому стані, але для цього не вистачає одного елемента, про який я вам розкажу в відео про апгрейд цих казанків, тобто про збільшення можливостей. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Значить, це класична концепція використання цього казанка. Зараз можемо поговорити про кожний елемент окремо. Про пляшку ми говорити не будемо, в принципі, це просто пляшка, розходник, ви можете її замінити. Про пальник ми, в принципі, вже поговорили. У нас залишилося вітрозахист. Давайте поговоримо про нього. Як бачите, на цьому вітрозахисті є клеймо. Фірма, яка виготовила цей вітрозахист, Свеа з шведського переводиться як знову. І рік, в якому 76-й, в якому виготовлений цей вітрозахист. Деякі люди кажуть, що цей вітрозахист можна використовувати як щепотницю, але я, чесно кажучи, не підтримую цих людей, тому що сюди накидувати, шукати маленькі всякі коряшки, палички, рахую недоцільним. Якщо ви хочете, якщо у вас немає спирту і ви хочете розвести багаття, то візьміть і розведіть багаття. Тут є костровий крюк, за який ви можете Повісити казанок над багаттям. Навіщо ця порнографія в плані того, що саме тут треба розводити вогонь? Ну, я цього не розумію. Це все одно, що придумати, щоб в казанку робити шашлик або ще якусь фігню. Тобто я не підтримую варіант, щоб використовувати цей вітрозахист як щепотниця. Якщо він є, якщо він спеціально зроблений для спиртового пальника, або можна використовувати інші пальники, знову ж таки дивіться у наступному відео про апгрейд або газовий пальник. Навіщо ви ускладнюєте собі життя? Я не бачу в цьому взагалі доцільності. Цей, до речі, вітрозахист зроблений з алюмінію, він доволі такий легкий. Кришка пательня. Є також клеймо, три корони і КПП написано. Що цікавого в кришці пальнику? Ну, по-перше, то, що вона доволі містка, пів літра об'єм, це дуже непогано. Можна тримати отак от в руках, теж для того, щоб поїсти, наприклад. На ручці є такі полукільця, за допомогою яких можна сюди просунути палку і готувати, наприклад, знову ж таки щось на вогнищі, щоб не обпіктися. Щодо самого казанка, 1,5 літри він вміщує в себе. Він овальної форми, здебільшого казанки бобової форми, вони здебільшого такі от вигнуті, це як цей швейцарський казанок або бундесверовський, тут взагалі така як, ну, форма трошки, трошки інша. І тим самим хочу сказати, що казанки такої форми підігріваються від круглого пальника краще, аніж бобові. Але цей казанок поступається казанкам, які мають кругле дно. І підігрів йде більш ефективніше, з більшим відсотком корисної дії.
Розробники цього казанка потурбувалися про шведського військового, щоб він міг не тільки задовольнити свої потреби в прийомі їжі, але ще в його комфорті і безпеці. Що я маю на увазі? Про безпеку. Як ви розумієте, оцей вітрозахист, він не демаскує позицію нашого шведського військового. Тобто, коли він використовує цей казанок, не видно ні вогню, ні диму, якщо він використовує саме спиртовий пальник, а не робить це на багатті. За допомогою оцих от отворів, які є по периметру цього вітрозахисту, якщо навіть є сильний вітер, він не буде задувати сильно вогонь і підігрів буде максимально стабільним. Чого, в принципі, і називається вітрозахист. Тобто він захищає від бокового вітру, і ви не витрачаєте паливо для того, щоб підігрівати атмосферу, тобто вогонь не буде горіти кудись в якусь сторону, а тільки буде спрямований на дно цього казанка. І, до речі, як ви бачите, в плані коефіцієнту корисної дії, цей вітрозахист, він практично з усіх боків огортає казанок, і таким чином гаряче повітря прогріває ще по периметру казанок, тобто всі його стінки. І це теж впливає на більш швидке приготування їжі. Ще один плюс цього вітрозахисту і взагалі такої концепції, що якщо порівнювати з газовими горілками, які на ось таких от розпорках тримають посуд, то він може впасти при там помішуванні, наприклад, або якщо трошки нерівна буде поверхня, казанок може так жик злетіти. Тут, як бачите, казанку діватися нікуди, так як він трошки такий втоплений. Ще із плюсів можу сказати, що в кожен казанок за його компактність, внутрішню міськість, якщо можна так сказати, може влізти не тільки його стандартний комплект з пальника, пляшки. Але ще як варіант є отакі от кукси. Знову ж таки, дивіться відео про апгрейд, які точнісінько вміщуються в цей казанок таким чином. І у вас додатково є ще кукса. Тобто це, в принципі, кружка. Компактність – це просто супер. Якщо ви не будете... Також є варіанти, щоб розмістити там іншу термокружку, але знову ж таки дивіться в наступному відео. Ще дуже доречно те, що якщо навіть військовий загубить десь або зламає вітрозахист, то завжди є можливість розвести вогнище і в крайній ситуації використовувати костровий крюк, використовувати оці тримачі задля палки, тобто готувати на вогні. Цей казанок заточений для того, щоб можна було ще готувати на вогні. Ще я не розповів про ручку казанка. На кожному казанку є два такі ізгиби. Один в зовнішню сторону, а цей трошки в бік. Це саме для підвішування казанку над вогнем за допомогою триноги або палиць. А цей, деякі люди писали в інтернеті, що можна отак от над вогнищем повісити казанок і буде збігати піна. Але я вважаю це недоречно. Це все ж таки тільки транспортувальний ізгиб, який дозволяє таким чином, навіть якщо без вітрозахисту, можна зробити таким чином, він не буде болтатися. Ще можна приробити такий допоміжний ремінь. Теж дивіться відео по апгрейду. І все компактно можна скласти. Також ще є плюси у цього казанка, окрім його місткості.
Це, знову ж таки, ще один елемент надійності. Коли він з казанок вкладається як такий собі пінал, то його міцність збільшується. Якщо навіть будуть якісь деформації цього казанка з різних боків, то в першу чергу буде на себе удар прийме саме вітрозахист. Це, скажімо так, допоміжний екран, який захистить саме ваш казанок від якихось деформацій. Щодо висновків. Алюмінієвий варіант на 450 грамів легший, тому вибір, в принципі, за вами. Або вага, або надійність. Це, в принципі, оці всі варіанти шведського казанка — це ідеальна польова кухня на одну людину. Це максимально компактний варіант казанка. Чому я вважаю, що взагалі цей варіант самий найкращий у світі? Він самий надійний, він пристосований як до комфорту, так і до екстремальних умов для використання на багатті. Його можна компонувати з іншими взагалі пальниками, про що я розповім у наступному відео про апгрейд. Також, якщо ви хочете дізнатися, як зробити, відновити свої казанки до такого стану, теж дивіться наступні відео про апгрейд, як робити отакі допоміжні ремені, як підвищити ефективність спиртового пальника, як відремонтувати спиртовий пальник, як відновити вітрозахист, як взагалі, які варіанти є реставрації алюмінієвого казанку або з нержавіючої сталі. Теж дивіться в наступних відео. Якщо це відео для вас було корисним, воно вам сподобалося, ви знаєте, що робити. І не забувайте підписуватися на канал, тому що буде багато цікавого. Бувайте!